Сьогодні ми завітали на об'єкт, який здали ще два роки назад. І наш менеджер Олександр проведе вам екскурсію.
Автоматика тут змонтована одного з провідних виробників, це дійсно італійський, бо вся автоматика, вона там рахується італійською, але десь якась виготовляється в Китаї, якась приїжджає виключно з Італії. От Каме, вона славиться тим, що вона приїжджає все з Італії. Е, і хотів звернути увагу саме на такі місця, які найчастіше м, піддаються таким, якби перші, які піддаються корозії. Це саме ось тут, наприклад, на таких от так звані бобишки. Це болти, болтове з'єднання зубчастої рейки до автоматики, яка постійно витримується у вас навантаження, ворота сідають, піднімаються над них. Бо ж так само великі ворота, вони якби трішки давлять на автоматику, автоматика це все глушить. В цих місцях зазвичай, якщо люди на дешевших варіантах звернуть увагу, то вперше проявляється корозія, відбувається. І так само, наприклад, з'єднання балки консолі напрямної з рамою воріт, вона також якби це є слабким місцем, на якому проявляється в першу чергу корозія. Тут за два роки ми не бачимо взагалі жодного натяку ні на хвірці, ні на воротах, абсолютно жодного натяку на якусь зміну кольору чи на якусь хоч малейшу іржу.